Анатолій Паладійович – уродженець Харківської області. У вересні 43-го його 17-річного юнака призвали до армії, а вже за місяць він опинився у самому пеклі. Разом з бойовими товаришами він форсував Дніпро у районі Червоного Каменю. 70 років по тому ветеран пам'ятає кожну деталь кровопролитної битви.
Это было очень рано утром, был сильный туман. Наши командиры сделали хитрое дело. На плотиках пристроили дымовые морские шашки, подожгли. Этот туман с дымом смешался, и немцам было затруднительно вести огонь по нам. Мы начали постепенно, к нам все с левого берега все лодки приплывали с нашими бойцами, подкрепление мы получали, и мы постепенно начали теснить немцев. Они начали отступать.
Багато солдатів загинуло у водах Дніпра, згадує ветеран.
Такую водную преграду, как Днепр, это без крови и без человеческой этой жизни, конечно, тут не обошлось. Много ребят погибло.
А далі на бойовому шляху Анатолія Паладійовича оборона Молдови, два тяжких поранення. Численні медалі на мундирі – мовчазні свідки героїзму простого солдата.
Орден Отечественной войны первой степени, медали за боевые заслуги, тут несколько штук, освобождение города Белграда, Будапешта, Праги.
Після Великої Вітчизняної він продовжив військову кар'єру. Декілька десятків років служив у різних точках Радянського Союзу. Сьогодні у свої 88 Анатолій Паладійович не втратив виправки та залізного характеру. Ветеран живе сам, веде достатньо активний спосіб життя, принципово не звертається до лікарів та багато спілкується з молоддю. Уже має запрошення на святкові заходи до 70-річчя визволення Дніпропетровщини. Планує відвідати більшість з них. Ірина Долгопола, Олександр Оленіченко.
Этими звонками и живу.
Деталі.